Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. В студії працює Карина Костецька. На базі Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування відбулася зустріч ветеранів профтехосвіти з нагоди їх професійного свята. Її відвідали близько 20 людей. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. Але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
З нагоди Дня професійно-технічної освіти у Кривому Розі відбулась зустріч ветеранів профтехосвіти міста. Люди, які присвятили своє життя навчанню та вихованню фахівців робітничих професій, зібрались на базі Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Саме цей заклад визнано найкращою базою для підготовки кадрів для промислових гігантів всієї Дніпропетровщини. Один з задумів зустрічі – активізувати роботу з ветеранами та залучити їх до громадського життя центру.
Ці ветерани будували ці заклади. Тоді була зовсім друга система, тоді зовсім друга була наповнюваність по матеріально-технічній базі. Але їхній досвід і їхній задор, ну, мабуть, не заважить ні нам, працівникам цього закладу, ні здобувачам освіти, дітворі нашій. Ті ветерани, які от сьогодні ви бачили, вони з руками всі, вони розуміють, як працювати. І коли людина може працювати на станку 1970 року, то вона зможе працювати і на станку 2020 року.
Навчально-практичний центр зі спеціальності верстатник широкого профілю та токар-фрезерувальник було відкрито у 2021 році. Це потужний цех, в якому сконцентроване все необхідне обладнання для забезпечення якісного та сучасного практичного навчально-виробничого процесу. У центрі учні здобувають якісну освіту за спеціальностями, без яких неможливо уявити собі сьогодення. Все, що виготовляють випускники, постійно використовується в різноманітних сферах нашого життя.
На систему профтехосвіти лежить дуже велике завдання, тому що дати професію, людині, яка прийшла, міняє професію, дати ті умови, які є. І от міська влада якраз зробила програму «Ветеран», де 560 пунктів, які будемо ми відслідковувати. І сьогодні ми якраз будемо презентувати ветеранам, як нам готуватися, як підняти престижність ветеранської організації системи профтехосвіти.
В усі роки головною метою працівників профтехосвіти було виховати справжніх висококваліфікованих професіоналів. Крім того, однією з важливих задач було і забезпечення їх робочими місцями. Тому фахівці завжди тримають руку на пульсі, змінюють систему та підхід до навчання, щоб не відставати від запитів, що диктує сьогодення.
Ті люди, які сьогодні будуть брати участь в цій нараді, це люди вже сивочолі і давно вже працюють. Ну і, звичайно, вони налаштовані, знаєте, на що? На те, щоб її учень чи його учень все-таки перевершував знання учителя. Бо якщо цього не буде, то не буде кроку вперед.
З нагоди свята майстри та учні центру створили інсталяцію «Величезне коване серце» як символ любові та натхнення, яке передають наставники профтехосвіти своїм вихованцям. Колектив навчального закладу не збирається зупинятися на досягнутому і вже зараз готується до створення на своїй базі ще одного навчально-практичного центру за спеціальністю машиніст металургійного крана. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Людмила Красота, заступниця директора КЦП ОММ з навчально-виробничої роботи. Пані Людмила, я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. Ось вчора відбулася зустріч ветеранів профтехосвіти. Розкажіть, будь ласка, про головну мету цієї зустрічі.
Так, дійсно, ви маєте рацію. У нас відбулася вчора така урочиста зустріч, ми довго до неї готувалися. Хочу сказати, що ініціатором цієї зустрічі були дві організації. Це Рада директорів професійно-технічної освіти Дніпропетровської області та Рада ветеранів міста Кривого Рогу. Власне кажучи, ця ідея виникла давно і ось нарешті вчора вона втілилася в життя. Для чого ми все це робили? Мета була не одна. А перша, я б відмітила таку, що це, безумовно, шана і повага до людей, які працювали в системі професійної освіти багато років. Кожен із них патріот, маленький такий патріот і нашого міста, і наших навчальних закладів. І оцей їх колосальний досвід не можна просто так забути. Ми маємо передавати це новим поколінням, новим педагогам, новим учням.
Ну і друга, безумовно, мета – використати оцей досвід, який в них є, у сьогоднішньому навчанні, як для наших учнів, студентів, так і для педагогів, зокрема майстрів виробничого навчання. Ось така була мета.
Угу. Так, дивіться, також ми з сюжету почули, що один з задумів зустрічі – це активізувати роботу з ветеранами та залучити їх до громадського життя. Про що тут йде мова, як саме плануєте залучати ветеранів до громадського життя?
Ну, незважаючи на те, що часи змінюються, все одно те, чим вони володіють, є для нас дуже цікавим. Ось для себе, зокрема, в своїй роботі, я це вбачаю в використаннях проведення уроків виробничого навчання і залучення їх в якості майстер-класів. Дивіться, зараз молодий мій колега, молодий майстер проводить урок, і немає нічого поганого в тому, якщо паралельно з ним буде проводити навчання наш колишній колега, колишній майстер, адже його досвід стане в нагоді як для цього майстра, який зараз працює, так і для дітей, які вчаться тій чи іншій професії. Тому першочергове завдання саме таке. Але не збрасуємо з щитів, як то кажуть, і питання виховання, бо молодь має поважати доросле населення, адже вони доклали чимало зусиль для існування нашої держави і сьогодні в тому числі. Тому виховна мета теж присутня.
Угу. Так, дивіться, щодо спеціальності. От розкажіть, за якими спеціальностями можуть навчатися студенти в вашому закладі?
Розкажу, наш заклад вже існує багато років. Ми відсвяткували 45-річний ювілей, і весь цей період ми готували фахівців для промислових гігантів нашого міста. Традицію не змінювали. І сьогодні ми готуємо для підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг електрогазозварників, газорізальників, електрогазозварників на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Також для цього підприємства ми готуємо професію машиніст крана металургійного виробництва. Хочу зважити на те, що ми є монополістами у місті нашому з підготування цієї професії, бо тільки наш заклад готує таких спеціалістів. І також ми тісно співпрацюємо ще з підприємством колишній КРМЗ, нині це Запорізький ливарний завод Криворізька філія. Для них ми готуємо фахівців, які пов'язані з токарною обробкою. Це дуже-дуже сьогодні потрібні на ринку праці верстатники широкого профілю, оператори верстатів з програмним керуванням, токарі і фрезерувальники.
Ви знаєте, це така спеціальність, як ми завжди говоримо з нашим директором, що цих дітей забирають ще в зародиші, бо ми не встигли їх набрати, як уже роботодавці звертаються до нас з проханням взяти їх на практику з подальшим працевлаштуванням. І хочу зважити, що не тільки Кривого Рогу. Ми взагалі працюємо на регіон, тому маємо замовлення від різних підприємств Дніпропетровської області. Ну і серед основних наших роботодавців, для яких ми готуємо спеціалістів, є ще підприємство «Криворіжелектромонтаж». Для них ми готуємо електромонтерів з ремонту і обслуговування електроустаткування, електромонтажників силових мереж та електромонтажників з освітлювальних мереж. Як ви бачите, спектр цих професій теж надзвичайно різноманітний, бо такі фахівці можуть працювати, наприклад, в кар'єрах, знову ж таки, на підприємствах, вони можуть освітлювати вулиці нашого міста. Тобто достатньо розгалужена така галузь. Ну і, звичайно, не відмовляючи собі в задоволенні, ми готуємо фахівців, це більш дівчача професія, кухарів. У нас їх не так багато, але є.
Тобто можна сказати, що у вас не лише можна навчитися, а й отримати потім роботу, правильно?
Це є безумовною умовою, вибачте за тавтологію нашої роботи, бо відповідно до закону ми маємо працевлаштувати всіх наших випускників.
Угу. Нічого, нічого. Студентів. Угу. Так, дивіться, також у вас нещодавно було відкрито навчально-практичний центр зі спеціальності верстатник широкого профілю токар-фрезерувальник. От розкажіть більш детально про цей центр.
Так, дійсно, ми це відкрили центр на початку війни, у січні 22-го року, напередодні війни. Ми отримали від держави кошти в сумі 3 мільйони гривень на закупівлю обладнання сучасного і, власне кажучи, все це втілили в життя. Хочу сказати, що це дійсно унікальний центр. Він не має аналогів у Кривому Розі. І наші діти, наші учні, ті ж, які здобувають первинну професійну підготовку, мають унікальну можливість працювати саме на такому обладнанні, відпрацьовувати свої практичні навички. Але, крім того, ще однією з задач цього центру є навчання дорослого населення. Що це означає? За свою ліцензію ми маємо право здійснювати курсове навчання, підвищення кваліфікації, отримання робочого розряду чи тієї чи іншої професії у масштабах цього навчально-практичного центру. Тому в цьому плані ми дуже тісно співпрацюємо з центром зайнятості, знову ж таки з нашими підприємствами і виконуємо, як правило, їх замовлення, якщо їм потрібен верстатник або оператор верстатів з програмним керуванням.
Підприємство може до нас звернутися, і протягом певного періоду часу ми можемо навчити або працівника, або людину, яка звернулася до центру зайнятості, хоче змінити свою кваліфікацію. Ми все це можемо робити. Зараз це надзвичайно актуально, тому що дуже багато в нашому місті переселенців, тому людям треба шукати роботу, і ми стараємося цим питанням їх допомогти. І також на часі зараз дуже актуально є навчання звільнених у запас військовослужбовців, навчання за ваучерами. Це для нас трішечки нова робота, але ми починаємо нею теж займатися і в рамках навчально-практичного центру надаємо ці послуги.
Опановуєте, можна сказати, новий такий
Так, вид діяльності.
вид діяльності, так, новий вид діяльності.
Так.
А яка кількість студентів до вас прийшла цього року?
Цього року до нас вступило 257 учнів, що навчаються за державним та регіональним замовленням. Власне кажучи, ми тримаємо цю цифру вже багато років поспіль. Ну, ми є одним із найбільших закладів міста Кривого Рогу по кількості здобувачів освіти. Якщо рахувати ще й платні групи, які в нас є, то на сьогодні це 811 учнів.
Чимало, так.
Це достатньо потужний заклад в нашому місті.
Розкажіть, як у вас взагалі проходить навчання очно чи дистанційно, або, можливо, змішаний формат?
У нас з початку війни була змішана форма навчання. Зараз цей місяць, на жаль, ми будемо працювати дистанційно, або, на щастя, бо встановлюємо вікна після того, як у нас розірвався цей снаряд неподалік. Тому цей місяць ми будемо працювати дистанційно, але взагалі практикуємо змішану форму навчання. Як правило, це теорія за допомогою онлайн, а ось уже практичні заняття, практичне навчання відбувається безпосередньо в майстерні, бо навчити токаря за екраном комп'ютера, думаю, неможливо.
Офлайн. Неможливо. Так, дуже багато є професій зараз, на жаль, яких неможливо навчити онлайн, треба лише очно бачити людину і, звичайно, таке навчання буде краще, якщо це очно все ж таки.
Так. Да, і як говорять наші діти, краще один раз зробити, ніж 10 разів послухати.
Ну так, практика у будь-якому випадку. Так, а от які вимоги у вас були до абітурієнтів?
Наші абітурієнти проходили всі співбесіду, залежало від спеціальності розділ співбесіди. Якщо це, наприклад, були зварники, то співбесіда стосувалась такого предмету, як математика. Якщо це були кухарі, то це хімія, в залежності від профільну ми робили. І, звичайно, до уваги брали середній бал атестату. І в комплексі, коли виходила одна єдина цифра, пропонували найкращим Першочергове зарахування до закладу. Ну, так завжди з року в рік ми робимо. І також у нас з цього року з'явилась можливість електронного тестування, ми це перше зробили.
Угу. Так, також ви плануєте створити ще один навчально-практичний центр за спеціальністю машиніст металургійного крану. От розкажіть трохи про це.
Так, дійсно, ще до початку війни ми подали заявку на створення такого навчально-практичного центру. Але, на жаль, трошечки цей процес призупинився, але десь, мабуть, тижнів два тому ми знову повернулися до цього проекту. Такий навчально-практичний центр буде створений на базі майстерень нашого закладу. В ньому буде розміщений тренажер машиніста крана металургійного виробництва і все необхідне обладнання. Буде використовуватися для навчання наших машиністів крану. Ну і, сподіваюся, для людей, яким це буде цікаво для дорослого населення. Дуже віримо в те, що нам, незважаючи на таку складну ситуацію, вдасться втілити це в життя, бо, знову ж таки, повторюсь, ми монополісти з цієї професії. І хочеться зробити це максимально досконало.
Угу. Угу.
Адже таких діток у нас навчається 4 групи, це десь близько 25-30 учнів в кожній. Ну, я думаю, що це достатня кількість, щоб все-таки і під них відкрити навчально-практичний центр.
Угу. Що ж, пані Людмила, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що завітали до нас і розповіли про ваш навчальний заклад.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Людмила Красота, заступниця директора КЦП ОММ з навчально-виробничої роботи. Ми поговорили про зустріч ветеранів профтехосвіти. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.